Багато людей, які чують, що починається благодійний аукціон, зразу встають і виходять. Ну, не обов'язково, що там ти задонатиш чи ще щось, але просто підтримати і, ну, відсидіти, тому що це також є частина імпровізації,
Так.
Угу.
частина такого, ну, перформансу.
Ну, насправді, так.
Дуже в нас класно йшли лоти такі українські товари, умовно. Ми везли олію десь в якісь міста.
Ми багато що привезли. Олія, мівіна, квас, що ми там, сік садочок у нас був.
Майонез.
Квас Тарас.
Майонез. Майонез ми розіграли одразу в першому місці, щоб <laughs> ми розуміли, що далі не факт, що буде що розігрувати.
Угу.
Цукерки, живчик, не казав, цукерки, барбариски, дюшески, живчик.
Живчик, так ти казав?
А що виявилось? Що... А, поляна квасова. Нема в Європі поляни квасової.
Слухай, нам так бракувало поляни Квасової.
Угу. І, коротше, якби ми це завезли,
Ну, в деякі дні, не завжди.
я б завжди би пив. Це, ну, люди, коротше, хотіли ту поляну, щоб вони би за великі гроші могли б її купити. Не знали.
На наступний тур будемо мати собі вже, да.
Один палет на аукціон, один палет собі, правильно, хлопці?
Так.
<laughs>